Ось так виглядає моє останнє замовлення з спокусливого TEMU, який усюди суне свою рекламу. В основному це речі, які були дійсно необхідні. Наприклад, ось такі сітчасті органайзери для іграшок. У нас маленька дитина, дуже багато іграшок в нас вдома, у родичів вдома, тому треба всіх бабусь, дідусів, тьоть забезпечити органайзерами під іграшки, щоб вони не валялися аби де, бо іграшок і книг дуже багато, треба їх зберігати в одному місці. Далі неочікувана знахідка – це такий надувний домкрат, який допоможе підняти будь-який комод, припідняти двері, пральну машинку, будь-що в домашніх умовах. А це гумові ніжки під пральну машинку, вони мають антиковзаючий ефект та стримують вібрацію машинки, щоб вона не стрибала під час прання. Нарешті придбала собі чохол для окулярів. У мене з собою завжди або для зору, або від сонця. І щоб надійно захищати їх від пошкоджень, ось тепер у мене є такий класний чохол, який щільно закривається. Навіть не питайте мене навіщо. Ну, сподобалось мені на малюнку, на картинці, як виглядають ось ці прикраси для волосся, для косичок. Хочу спробувати на собі. Дійсно оригінально, але не знаю, чи наважусь так вийти в люди. Ще останнім часом я дуже полюбила кафи на вухо. Це дуже естетично, акуратненько, привабливо виглядає. І я завжди поповнюю собі запаси ось таких дрібненьких прикрас. Вони дуже освіжають повсякденний вигляд, коли волосся зібране, а на вушку є щось таке цікавеньке. І мені це піднімає настрій, чому ні? Ось такий комплект ще сподобався, тут декілька кафів. І ось ці перлинки виглядають дійсно ефектно, яскраво, помітно. До речі, в цьому наборчику відтінок золота дуже наближений до оригінального. Без рудих відтінків, без жовтизни, що наближає ці вироби дійсно до таких елегантних прикрас, які чудово поєднуються з моїми золотими сережками, в яких я ходжу кожен день. І останній товар в моєму замовленні – ось такі устілки. Вони амортизуючі, якраз мені для спортивного взуття були необхідні, але спойлер, я вже в них походила, ніфіга вони не дихаючі, нога в них пріє. Можливо, ви чули, матеріал називається Ева. Ще й тканина, яка поверху цього матеріалу облазить. Добре, хоч коштували недорого.